Ми відправляємося в Іспанію.
Всім привіт! Це канал «Німецька в кулуарах». З вами Євгенія, і сьогодні ми на Тенеріфе, на Канарських островах. До чого тут іспанський остров до німецької мови, спитаєте ви? Ви знаєте, Іспанія, як виявилось, це одне з найулюбленіших місць відпочинку німців. Тут на острові усі надписи і вся інформація продубльована німецькою мовою. Я пропоную вам повчити деякі слова німецькою мовою по вивіскам. Погнали! Взагалі, якщо чесно, мені вже склалося таке враження, ніби Тенеріфе – це острів, де дуже багато німців і росіян. Всюди чуєш російську мову та німецьку мову. Тому знання німецької мови можуть пригодитися, якщо ви не знаєте іспанської. Хоча англійська теж е, достатньо, її всі добре знають. Це наші апартаменти називаються Масару. З таким от логотипом тюльпанів. І водичка журчить. І Тимурка грається. Ну, тримай.
Дякую. Цибулею.
Кав'ярня називається Goodbye Deutschland. Ну, все понятно. Bier vom Fass. Wir kochen unseren Kaffee mit Mineralwasser. Угу. То goodbye чи не goodbye Deutschland? Магазин працює. Магазин працює. Сьогодні неділя. Сьогодні неділя, а магазини працюють. Тільки той, хто живе в Німеччині, зрозуміє цю радість від того, що в неділю працюють магазини. Можна щось купити.
A few moments later.
Сьогодні в нас за самого ранку, точніше з ночі, йде дощ. До речі, німці називаються Es regnet junge Hunde. Не знаю, чому, при чому тут молоді собаки. Ну, ще вони кажуть Es regnet Hunde und Katzen. Собаки і коти. Щось вони мають проти собак та котів. Які кольорові будиночки. Тенеріфе дуже гарне та кольорове місто.
Все таке біле. Враження, що ми десь в Греції. Знаєте той острів, де все біленьке? О, така віла з оглядом на океан. Круто. Багато прапорів, такий е, якийсь офісний центр, мабуть. Я не знаю, як можна працювати в такому місті, як Puerto de la Cruz, коли поруч океан і пальми. Мені здається, атмосфера взагалі не робоча. Але ж є люди, які тут живуть і працюють. Так, тут у нас німецькі сосиски. Wurstbraterei. Deutscher Imbiss. Е, Imbiss – це, здається, закусочна. І страви теж підписані німецькою. Suppen, Currywurst, типові німецькі, да, і салати. Immobilien. Wohnungen, Apartments, Kauf, Verkauf, Miete. А запах, запах, запах просто непере... неймовірно солодкий. О, яка картинка. А це вид з балкону, на який ми щойно вийшли. Так, німецька книгарня. І ми знайшли, я думаю, що це якась ем, така центральна туристична дорога, променад, не знаю, як це сказати, набережна, тому що тут дуже багато кав- кав'ярень та сувенірних магазинчиків, багато людей, та й взагалі дуже курортне, курортне відчуття. В курортному місті курортне відчуття. Obst, Gemüse, Brot, Obst, Gemüse, Brot, Wein. Так, це вход в той самий басейн. Ось так ми швидко звідти спустилися сюди. І це фінальний відрізок дороги до пляжу, який, ну, дуже гарний, такий променад.
Пляж із чорним піском. Екзотика. Autovermietung. Оренда автомобілів. Отже, прикраси – це Schmuck, аксесуари Zubehör, ну і взуття Schuhe. Думаю, що це, можливо, ви знаєте. Знайшли торговий квартал, я так думаю. Він завжди був біля нас, біля носа, а сьогодні зачинено. Ось що. Все зачинено. Аутлет. Зачинено. Ось теж німецькою. Friseurstube. Deutsche Friseur Meisterbetrieb auf Tenerife. Дуже багато німецьких закладів. Але і італійський він є.
Якщо вам подобається формат мого каналу і ви хочете підтримати його е, у своєму розвитку, ви можете зробити це на сайті Patreon. Я дуже вдячна вам за підтримку та посилаю вам багато позитиву та любові у відповідь. Муа!
Macarena, hola, cariño, ¿cómo estás? Guten Morgen, buenos días. Hier sehe ich, hier sehe ich, das ist, das ist der Ginster Honig.
Зараз будемо тестувати. І він називається Драхенбаум лікер.
Ja. <laughs> Wissen, wissen Sie?
Лікер називається Драхенбаум лікер.
Hier kommt. Ah, es ist der hier kommt.
Ось цей лікерчик я тільки що скуштувала, він дуже-дуже солодкий.
Das werde ich gleich erklären.
А ну, а це я навіть не пробувала, бо це лікер банановий. Я не дуже люблю солодкі алкогольні напої. Тут можна покуштувати різні а, соуси та а, мед. Мед.
Und so weiter.
Це у нас мед і різний мармелад.
Die Schokolade.
Ну, із всього різноманіття я вибрала куштувати ось цей, це мармелад з кактусу. Звичайно, таке пирічкове варення. <laughs> Ну, ладно, мармелад. Нічого особливого. Які прикольні дерев'яні балкони.
А це те саме Драхенбаум, лікерчик, з якого я щойно куштувала. Не знаю, чи це з квіточок, чи з самого <laughs> дерева, але він називається Драхенбаум лікер, і дерево називається Драхенбаум. Це один із найстаріших екземплярів цього дерева на острові, так нам сказав екскурсовод. Німецька перукарня. А що, в Німеччині дуже круті перукарі? Ну, я не згодна. А ми приїхали в місто, яке називається Гарачіко. Це місто, яке вони вважають портовим. Німецькою мовою Порт-Хафен. І в цьому місті, за моєю спиною, це узбережжя, яке повністю покрито лавою.
Wir machen in Garachico gleich unsere nächste Stopp. Ne? Ich finde das auch sehr hübsch hier mit Gara, Gara weiblich, Icot männlich, meine ich. Gara eine Prinzessin, Roca, Piedra, Stein. Chico kommt wahrscheinlich aus dem Spanischen.
А ось це все застивша лава. Таке гарне місто з такою цікавою архітектурою. Ну, а тут вже пішли звичайні е, пошкрябані домики. <laughs> Німецька лікарня. Allgemeinmedizin, Gynäkologie, Augenärzte, Massage.
Erstes Geschoss, die Planta Nobile, wo die Herrschaften damals gelebt haben. Weil die meisten Häuser, die haben ein zweites Geschoss, wurde mehr Lange
Це дуже старе, стара будівля в колоніальському стилі. Зараз вона переобладнана у отель.
Heute das Wetter sehr schön auch. Wir halten uns jetzt.
А ось цвіте кактус, і ось, наскільки мені вдалося зрозуміти із розповіді екскурсовода, там, де квіточки, це потім дозрівають ягоди, фрукти. На смак, він сказав, схожі на ківі, апельсин. Не знаю, я не, не куштувала, але з них роблять мармелад. І наскільки я розумію, оскільки це кактус, то той мармелад, що я спробувала на дегустації, робиться саме з фруктів таких рослин. А ми приїхали в містечко, яке називається Маска, з видом на чудові гори. Минулого разу ми е, милувалися альпійськими горами в Італії. Якщо ви не бачили цей випуск, ось тут залишу десь Підказку. Переходьте, дивіться, Альпи, звичайно, вражають. Гори на Тенеріфе також вражають, тому що це вулканічні гори, мають характерний чорний колір і взагалі виглядають просто шикарно на фоні Блакитного океану. Як вам краєвиди? Да, сьогодні трошки хмарно, тому, е, можливо, воду не можна розрізнити, але там е, хмари плавно переходять у воду. Ще одна вивіска повністю німецькою мовою. І я думаю, що це реклама ось цієї будки. Ну, вони розмовляють англійською мовою. Ми з ними відправляємось на вулкан. Водій постійно сигналить на кожному повороті. Це він робить для того, щоб попередити машини на зустрічній смузі, щоб вони зупинилися перед поворотом та пропустили його, тому що автобус довгий, він погано входить в поворот. Якщо ми от, чуємо, це знову поворот. І навіть якщо він не бачить машину, він все одно сигналить. О, ми знову не вписалися в поворот. Автомобілів ось такі повороти, ось такого радіусу, тому автобус дуже часто не може з першого разу повернути. І знову ми сигналимо зустрічним машинам. Поїздка в автобусі сама варта уваги. Це ще той атракціон.
Seht ihr die Wolken jetzt unter uns, ne? Wir sind über den Wolken. Auch schön. Auch ein schönes Gefühl. Und das Wetter schaut gut aus hier oben.
Ось цю скалу наш екскурсовод е, назвав як Штайнбаум, тобто кам'яне дерево. Ну, як вам схоже на дерево? Як на мене, схоже. А ось і вже сходи. Опа! І побіг. Мама відпустила руку, можна біжати. Якщо вам сподобалось гуляти по місту Puerto de la Cruz, то наступної п'ятниці вийде друга частина, в якій ми відправимось у зоопарк Лоро Парк і будемо разом вчити назви тварин німецькою мовою. Не перемикайтесь, точніше, вмикайте наступної п'ятниці, і буде цікаво. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ставте лайк, коментуйте, задавайте питання. Зворотній зв'язок мені, як завжди, дуже цікаво від вас почути та прочитати. До наступних зустрічей! Adiós або tschüss! Так, а, ти, а тобі не видно, що там на екрані видно чи не видно? Давай, дубль два, щоб точно було красиво. Так, дубль два. Ем, а як іспанською пока?
Не пам'ятаю.
Tschüss. Tschüss це у нас німецькою, а іспанською. Так, перевірка картинки, перевірка звуку.
Все.
Дякую, що дивитесь. Поїхали или ні? А, <laughs> я чекаю.
Поїхала! Да, ну. Десять вже.
Hola, це привіт. Adiós, adiós.
М.
<laughs>
М.